Всім ку, на зв'язку знову я, Andareyou, і сьогодні я розкажу вам, як пройшов Event на сервері, а також покажу неймовірну кількість баз, які з'явилися за весь час існування цього серверу. Спочатку перейдемося по маленьким базам, згодом доберемося до масштабніших. Про це та інше буде в другій частині відео, а зараз ми переходимо до івенту. Проте не самого дійства, а того, як я почав будувати оформлення для ферми кактусів, і згодом домовився з Муном про те, щоб він спонсорнув наш Event призами. Крім того, я з Люксом придумали круту ідею про те, що потрібно нам магазинчики біля івенту, в яких ми будемо продавати як мінімум заряди вітру, які знадобляться в івенті, для чого поясню пізніше, а також їду та тотеми. Зазначу ще те, що на цьому ми дуже багато заробили діамантової руди. Ну і поки я це все розказав, ви бачите, що Event майже готовий. Я вже побудував основні острівці і почав розміщувати замок. Це буде фінальна локація, пройшовши через яку тоненькими коридорами гравці зможуть отримати свою нагороду. В неділю о другій годині гравці зібрались біля паркуру і після старту почали пригати чимдуж вперед, швидше, скоріше, коротше кажучи, можна було і штовхати один одного, і ми їм не давали продихати, хто там занадто швидко проходить. Тим самим приз не забрали за дві секунди після старту. А поки ви наблюдаєте старання гравців пройти в даний момент Голдена, я розкажу про основні правила. Перш за все, перед стартом потрібно купити заряди вітру, адже без них у замку не пройти. А для цього дуже вдало пригодився ринок люкса. Також він там продав дуже багато своїх тотемів та їди. А цей кадр мені подобається саме більше. Тут можна побачити всю масштабність івенту, скільки ж там гравців бігають, пригають, падають, їх скидають, вони лізуть знову, знову падають. А хто не впав, того ми скидаємо, тим самим вирівнюючи баланс у всесвіті. Але основною причиною було те, що хотіли, щоб елітри виграв той, хто їх ще не має. Адже було три фінальних місця і було достатньо гравців без елітр. Крім цього, там були діаманти і феєрверки. Чудовий старт на сервері, як на мене.
Здається, мені треба було взяти побільше цих, бо я хочу с- скоріш пройти. Ну да.
Блін. А хто самий перший зараз?
Я.
А де ти?
Я на роздоріжжі, коротше.
Я сказав.
Кстати, Golden Run далеко зайшов. Чуєш, Golden, чуєш, в спину свистить? <laughs> Він просто слишком довго на одному місці стояв.
Да. Мені, мені було страшно пригати, бо я знав, що ви будете по мені стріляти. Коротше, не треба було стояти.
Проблема в тому, що ми по тобі не попадемо.
У вас двоє. Ці лазять.
Так, з з мене лу... Андр... Андрій, по-перше, не стріляє, по-друге, з мене лучник, як руки з жопи, блядь, буквально.
Е, З мене паркуріст.
А можна по адмінах стріляти?
А.
Забаню.
Іди сюди, Андрій.
Баклан на то є баклан, що не баклан. Але
Подивись, де баклан, ти подивись, де баклан.
у нас дуже добрі адміни.
Да-да-да-да-да-да-да. <laughs> Ой.
Ти совість май? Я на першій платформі вже по мені стріляє. Мене в основному збивають. Да я, я по меду не проходив. Я там за... Та йди ви вже.
Та стрілами.
Я піду готувати для вас новий котел в аду.
<laughs>
Давайте я бистренько в креативі полечу, виграю. Я початок швидше всіх проходжу, а потім падаю. Я вже професіонально спідраню, тільки я не говорю, що професіонально.
Так.
І в нього стріляй, бля!
Не для матрицю косплеїть.
А я спеціально не предсказую. Дельфін! Я вже три рази із-за нього падаю.
Дуже.
Мені страшно, я минулого разу на цьому впав місці. Я не допригнув.
Руслік, вір в себе, адже ти знайшов спосіб лазейку в паркурі. Ти вирішив нажимати правою кнопкою і сідати на полублоки для того, щоб не перепригувати, а просто-напросто сідати і отак от проходити весь паркур. Тим самим пройшов перший, а зараз ми можемо на його прикладі подивитися, що я це все недаремно будував і сюди реально дойти. <laughs> І взагалі ось тут він вибрав легший шлях, де не потрібно було багато блоків пригати, і забрався наверх, не використавши драбинку, до речі. Також на його прикладі ми побачимо, як він буде повзти усіма цими катакомбами мого замку. Паралельно з цим я розповім, що тут взагалі відбувається. Ось у нього є заряд вітру, і він може залізти наверх. Після чого йому потрібно, скажімо, пропаркурити по блоках, але не завжди це вдається, через раз, я б сказав. А ще знаєте що? Він купив їду у люкса, тож він має чим від'їдатися після того, як трішечки підгорів, і тим самим не вмерти аж біля самого кінця. Ну, нічого, він тут ось від'їдається, і йому залишилось лише чуть-чуть. Далі немає лави. В принципі, ніде він там не може умерти. Проте ось тут би він не піднявся без зарядів вітру.
А ось тут я дуже вдячний Русліку за те, що він <laughs> знайшов усі тупіки, і мені їх не потрібно показувати. Да, тут є трішечки невеличкий лабіринтик, і через який прям треба пройти, але ну, він маленький. А як без нього в такому замку? Тож, він виліз наверх, і ось тут невеличкий є механізм, де все понятно написано, все так як треба. Можливо, виходить не завжди з першого разу, але він працює стабільно. Я перевіряв багато раз. Тож, йому потрібно просто вилізти наверх і знову проповзти чуть-чуть, чуть-чуть по деяких маленьких тунельчиках. Згодом він вилазить на край стіни замку, піднімається по драбині, знаходить табличку і ще трішечки, і він дойде до своєї нагороди.
Андрій, я пройшов.
Бійтесь, в мене чекпоінт є.
Ми з Муном відігрували П П О так, щоб крім Русліка пройшов ще Фрізон, і згодом туди добрався Недлі.
Ух, непогано тут. Ну, лава. Ну, от я дійшов он там, де верх треба. Це чуть-чуть паркурчика.
Ну, зараз в основному люди незламність купляють, да?
Угу. Ніфіга собі паркурчик.
І лагодження.
М, я поплаваю в лаві.
І я прям відчуваю, як йому в цей момент подобається його проходити, <laughs> горіти. Mm-hmm.
Супер паркурчик. <laughs> Як пригати. Кстати. <laughs> А тут що?
А, тут та сама шайтан-машина, яка закине тебе наверх. Фріу! Тож, в принципі, після цього Event можна було вважати успішно завершеним. Event то завершений, але відео ще ні, тож не виключай. Зараз ми пройдемося по усіх, що я знайшов, базах серверу. Я знайшов декілька простеньких баз, маленьких гравців, скажімо так. Також знайшов склад на далеких координатах, а далі будемо про більш масштабні класніші бази. Ось, наприклад, як ця база в маяку, яка, як на мене, дуже оригінальна і прикольна. Оригінальна саме форма, як на мене, бази. Також на сервері є багато ось таких домиків. Ось цей є красивим прикладом, в якого є великий підвальчик з пічкою. Також знайшов ось такий вишневий приклад, дуже гарний, біля красивого біому і малесенькою фермочкою. Майже у всіх гравців є власний склад, також поле і домик. Тож таких будівель є доволі багато, у цього навіть є свій ринок. А прикладом бази вгорі є ось ця. Дуже прикольно, наче домик Хобіт. Є і ось такий будиночок. Прикольний, але, як на мене, навколо ще хочеться якоїсь цікавої штучки. Є будиночки, в яких є чарівні підвали, і ззовні вони дуже прикольно оформлені.
І також є біля нього сусід, який наче старався повторити його стиль, але, як на мене, вийшло так собі. Є і той, хто переробив селище в Вишневе, зробив базу під ним і навіть зробив класний трейдхол з жителями. А в базі його взагалі все, що хочеш, є. І карта, і мед, і склад, і чарувальня. Зовні ця база виглядає ось так. Також є ось така красива база, просто із-за деталізації різних блоків. Вона прям дуже-дуже все класно оформлено. Також на цій базі дуже подобається ця кузня. А тепер перейдемо до закинутих баз. Це база, якщо не помиляюся, Тризуба. Там навіть жив Голден, збудував ось такий домик. Також там жило ще декілька гравців, і вони зробили ось такі будиночки. В принципі, з дощем ця база дуже атмосферно виглядає, прям закинута. Це база, через яку я проходив. Тут нічого не змінилося, на жаль. Ще побачив базу, на якій колись дуже активно грали. І на ній є багато різних ферм, арена і, зокрема, та сама ферма, яка спонсорувала спавн шерстю для всіх тих прапорів. Ще є велика розчищена територія. Це, в принципі, об'єднує ці дві бази, адже ось ця крутезна база, здавалося, під землею дуже крутезно оформлена. Тут дуже гарні проходи. Я б, чесно кажучи, тут жив і, можливо, би збудував колись базу в такому стилі. Проте наверху пару ферм і розчищена територія. Є і ось така база з величезною автосортувальною машиною. На жаль, гравець так і не вирішив, як використати додаткові поверхи у цій базі, а з ще якихось його проєктів я знайшов хіба що корабель в стімпанк стилі, який наче мав літати, але він трішки не добудувався зверху, але я думаю, це була б одна з найкрасивіших будівель. Також на сервері було ось таке Dragon City, яке ззовні виглядало прям дуже-дуже чудесно. Ці пророблені фасади, вуличка між будинків. Воно прям дуже класно виглядало, проте всередині було абсолютно пусте і не обжите. Таку красиву будівлю я просто не можу не показати, але дуже розчаровує те, що в ній справді всередині нічого не зроблено для життя. Крім мого івенту, на сервері проводилися ще декілька, одним з яких були шахмати. Для цього збудували навіть ось таке класне місце з великою дощинкою для шахмат і меншими з картами, на яких були намальовані фігури. Як на мене, дуже запарний Event, але, як мені казали, він дуже класно пройшов. А ще ми прийшли на кроваву арену смерті. Після спуску ліфтом п'ять на п'ять є каса та спуск вниз. Тут гравці вирішували свої м- недорозуміння, скажімо так, простим, понятним способом – битвою на арені.
А тепер перейдемо до баз покраще. Ось це база Люкса. Це реально база Хобіта з медом і садом наверху. Дуже прикольна і атмосферна база з двома величезними полями, які чуть ли не весь server можуть спонсорувати реально. І плавно перемістимося на базу, яка розміщена не надто далеко від спавну. І, як на мене, дуже навіть хороший, прекрасний навіть приклад того, яка може бути база з середньовічним домиком, з класно оформленим інтер'єром всередині. І проживають тут ось ці два гравці. Як я і казав, на сервері вистачає будинків в середньовічній тематиці. Таким є дім Фрізона. Доволі прикольний дім, всередині просторий, а також, що мені особливо сподобалось, це стіл, з, за яким базарять собаки. Також прикольний поверх під дахом з величеньким складом. І територію навколо дому він також не обділив полем, загоном з тваринами та фермою тростини. Наступна база не така велика, проте неймовірно класна, атмосферно деталізована. Я ходив і з захватом роздивлявся усі ці детальки, як воно тут спроектовано, зроблено, що де тут стоїть, і взагалі прям все тут вийшло якось дуже класно умістити в таку маленьку діляночку. І також є тут ідеальний потолок, через який я можу зробити вжух і пролетіти камерою на другий поверх, який мені наче нагадує якусь українську хатину із куркою. Що вона тут робить, я не знаю, проте від цього атмосфера не стає гіршою. Зовні виглядає домик ось так, а фасад налічує неймовірну кількість блоків різного всякого, і особливо сильно мені подобається оця стінка ззаду, на якій просто якось дуже дофіга всяких деталюшечок і взагалі прям вау. Також є загончики з тваринами і невеличке поле. Також недалечко звідси є ось така вишка. Якщо не помиляюся, вона тут з гри Firewatch. І, як притаманно цій базі, дуже-дуже класно деталізована. Ще коли я вперше побачив цю вишку, я подумав, а чо б по всьому серверу не збудувати такі ж. Наступна база Фотоміро. Це ось така територія, яку ми почнемо оглядати з підвальчика. Дуже класно, гарно оформлено, дуже просторого, масштабного і, в принципі, усім, що потрібно для життя. Як мінімум trade hall та ось така величезна кімната з пічкою. Також на цій базі є та ж сама ферма тростини і ось підйом наверх. Тут ми можемо побачити ось такий класний склад. Також місце для роботи.
І піднімемося наверх. Наверху нас чекає дуже гарна кімнатка з картою, і за стінкою ось така кімнатка з зачарувальним столом. Дуже все гарно оформлено, багато всяких різних деталюшок. І зовні хатинка виглядає ось так. Ми переходимо до наступної бази. Це ось така красива база з такими от прям гарненькими доріжками, і це база Морвіса. І так, розпочнемо тур по базі зі складу. Тут є дуже багато ресурсів, хоч і немає рамочок. Він сам всьому цьому отак от якось орієнтується. Навіть Мун був в шоці з того, наскільки тут багато ресурсів. А ще є ось такий основний дім. Дуже красивий, темний, прям, прям подобається. На першому поверсі є ось така кімнатка, в якій, я так розумію, він і почав варити всяке пойло, яке він продає на спавні. На другому поверсі розмістилася кімнатка з усім, що треба для виживання. Навіть там якась кімнатка є, неважливо, що там. І є ось такий класний балкон. Ще особливу увагу можна приділити ось цій кімнатці. Тут, я так розумію, спальня з робочим місцем і катаною на такій класній підставці. Знизу розмістився склад. Це у нас нульовий поверх, і я трішки не зрозумів масштаби оцих от катакомб знизу. Виглядає прям дуже класно. Це скло з жабосвітлом, прям синеньке класне. Також я тут знайшов ось таку фармилку на спавнері. І неймовірну кількість катакомб з різноманітними, я так розумію, інгредієнтами для варіння алкоголю, який вариться і робиться, настоюється тут, в цій лабораторії. Також є ось така класна турбопічка і ферма тростини. А тепер пора перейти до позолоченого села, місця, де я оселився і живуть доволі багато людей. Також до нього приклав руку дідуря, це той, який мав базу на горі, таку окрему ось башню. Він збудував ось ці дві класні будівлі: хата діда Панаса та майстерня діда Панаса. І також тут покажемо базу Голдена. Це той самий бро, який мене спонсорнув шмотками на самому початку сезону, за що я йому дуже вдячний. Да. Тут він нам показав свій trade-hall. Також там трошки недобудова і ферма жителів, але це не важливо. З іншої сторони бази, першого поверху, нульового. Коротше, є тут ферма тростини за стіною і моркви, от ми її побачили тільки що. А тепер спускаємося по ліфту вниз. Шкадиш, шкадиш, шкадиш. Скільки ж тут гравців вмерло? Ой, жесть. Ну, нам повезло спуститися спокійно, так що от, да, накінець ми спустилися. І так, сюди ми йдемо. По словам Голдена, це не просто кури, а бойові синички, які готові чуть ли не в server захватити.
Наступною ж кімнаткою у нас буде ферма нюхачів. А точніше ферма по виготовленню <laughs> і травички різноманітної, всяких отам от декорчику, прикрас, оцих от красивих нових рослин, грибочків, да-да. От іменно вона. Угу. От така печерка, скажімо так. Мені ось тут навіть чуть-чуть місцевої продукції спонсорнули. Так от, йдемо далі. Далі у нас ферма гарбузів та, з іншої сторони, басейн. Місце для чилового проведення просто часу з компанією, плавання і так далі і тому подібне. От такий от прикольний підземний басейн. На цьому, в принципі, все з цією кімнаткою. Наступною кімнаткою у нас буде зачарувальня. Я сюди дуже багато раз бігав і дуже вдячний за неї. Да. Також тут от Голден має основну свою базу, скажімо так, склад. І от він нам козирнув своїм яйцем, адже, о боже, яйцем Ендердракону, адже він мер Енда, і от воно, у нього воно є. Посидівши за ось таким баром, ми проходимо за його лаштунки і заходимо в ось таке місце, в якому варяться усі напої для бару. А далі Голден показує, як хвастається своєю мега-піччю. Це якщо просто звичайна турбопічка, але вона тут так класненько розміщена, з одної сторони печера, з іншої вона, ну не суть важлива. Факт того, що майже все село користувалося нею, і це прям топова штука, яка має бути у кожного, як на мене. А далі Голден вирішує піднятися нагору і показати трішки якусь там чуть-чуть частинку нашого села, включаючи суд, яке, будівлею якого займався він, і ми в ньому провели зібрання для того, щоб вирішити, що там робити зі стилями в селі і як поділити райончики. Ось такий от портал знаходиться прямо біля суду, в якому якраз наше рішення було відображено. Адже, сидячи на оцих от лавах, Голденом здав запитання, скажімо так, а що робить? І ми таки всі рішили, у нас буде райончик такий, у нас буде райончик такий, всі з цим погодилися, і, в принципі, після цього більше не виникало питань щодо стилю, щодо тут різних будівель. І от тут ми приходимо в невеличкий садок, який недаремно ж будувався, трішки в ньому треба посидіти. Правда, я трошки криво сів і не бачив взагалі Голдена, але він вже за той час, поки я пересідав, <laughs> побіг кудись далі. В принципі, на цьому екскурсія закінчилася. Голден запустив пару пустих феєрверків з надією на те, що вони бахнуть.
Ну, не суть. Давайте далі перейдемо до спавну. Спочатку я покажу декілька кадрів, як виглядає він ззовні. А після цього нам Недлі проведе екскурсію по ньому. До речі, спавн в основному, можливо навіть майже повністю, будував Мун та йому допомагав Морвіс. Мун – колишній адмін, а Морвіс – гравець, який, сподіваюся, буде на наступному сезоні. Тож, якщо що, Морвіс, ти це будеш дивитися, якщо ти будеш це дивитися, то чекаємо тебе на наступному сезоні. А зараз переходимо до екскурсії по спавну. Ну що, начнемо?
Давай.
Ну, ну можеш прямо з оборота і сказавши привіт.
Блін, ну я б міг би, типу, як в відосі сказати.
Давай.
Ні, буде крінжово мені, чесно.
<laughs> Добре, давай ще раз.
Ще раз. Блін.
Don't worry. <laughs>
Привіт! Сьогодні покажу вам екскурсію по нашому спавну. Хотів би почати з цього місця. Тут зараз храм, можемо обійти його. Тут у нас раніше була сцена. Тут ми судили капібару, перший суд наш був.
І залишилась від капібара лише оця статуя, яку, до речі, недавно збудували.
І тепер тут. Тут раніше був спавн, але зараз ми його перенесли в інше місце. Зараз ми підемо униз.
Ту-ту-ру-ту-ру, ту-ту-ру-ту.
Тут була раніше моя могила, далі йдемо. Оце заб- забудьте краще, не треба. Ми направляємося к аномалії нашого серверу. І це я не придумав. Якийсь е, полосочка і все. Можу розповісти історію, як воно з'явилося.
Давай.
Колись давно я вирішив додати датапак на наш server і вирішив його тестити на спавні. Да. І поставив мольберт, на якому могли би малювати гравці. Чогось не працює нічого. І вирішив її прибрати. Вирішив отак от прибрати.
Угу, угу. Я так розумію, не прибралась.
Воно не прибралось. Його не можна, ну, нічим просто знищити. Я навіть можу це показати. Секунду. Все. Блін, промазав. А, тут ще картошечка, я забув.
Ця квіточка росте з картоплі.
Ладно. Заново. Тепер можемо пройтись в місце там, де я живу. Чи жив? Напевно, живу. Це мій дім. Тут я варив пиво, в мене нічого не виходило. Тут шалкера. Піднімаємося наверх. Я тут сплю іноді. Наверху в нас басейн. Його бачили всі, хто проходив перевірку. Не вставляється. Тут можна купатися, але краще не треба, бо вилізти тут буде дуже складно. Тому дивитися на місце там, де проводились суди. Ось ми зайшли. Тут можна було проголосувати, тут всякі бумажечки були, тут сиділи люди, там суддя, ну і все. Тепер можна пройтися по головній вулиці. Тут хтось живе.
Джефкоп.
Так, ладно, підемо в магазин. Спочатку в магазин. Тут у нас продавалися всілякі речі. Морква, книжки, і, ну і там щось ще. Елітри, наприклад. Ідемо далі. Тут книга. Давайте я її вам прочитаю. Вітаю! Я теперішній мер Драгон Сіті.
Або фурії колонії пащі.
Там було багато всякого, але в основному було нехороші побажання гравцям, які нашкодили тому, хто писав цю книжечку, тож от.
Від мене це буде дуже, ну, дивно звучати. Цілую тебе, кіця. Маю надію, що колись повернуся.
<laughs> Я вважаю, так має закінчитись відео.
Це піввідео зайняло, да? Ми йдемо в цей розкішний замок. Сюди ми перевели нашого нового адміна. Я думаю, краще почати. Так, це буде підвал. Адміна нового звати Ярлик.
Ярлик, вам подобається ваше місце життя?
Безперечно, шикарно, чудесно. Не вбивайте.
Ок.
Тут можна вийти, подивитися на спавн. Заходимо назад. Тут якась дир... дирка.
У кожного майнкрафтера має бути підвал.
Йдемо наверх.
Епічно.
Тут сидів мер спавну. Не знаю, скільки раз він тут сидів, але колись сидів. Ось так он сидів. Це його голова. Ладно, я тут був. Я тут купався.
Знайоме корито. Ну, взагалі-то це прям повноцінна ванна, джакузі. Це дуже хороше корито, воно дуже добре тримає воду.
Тут спав цар. Я просто не знаю, що вже говорити, я не готувався.
Напевно, да, напевно, ми зупинимося на цьому. Я думаю, можемо ще показати інфраструктуру в аду, да? Там, де ми от маємо доріжки.
Угу, давай. Полетіли. О!
Прилетів.
Я чуть не здох. Я би ще показав старинні дороги до моєї старої, старої бази.
Угу, давай.
Давай спочатку туди, а потім, типу, покажемо нові дороги, сучасні.
Давай.
Полетіли.
Пролітаємо повз Dragon City, яке вже було. У мене відео воно вже на цей момент, напевно, було того, да?
Через цей портал я дуже часто проходив, але потім я поселився на спавні. Я, до речі, до сих пір ним користуюся. Да, я, я, я будто старий дід.
Це база адміна.
Да, вона дуже секретна, там дуже е, круті технології, там навіть гроші є.
О, тебе вже зустрічають вірні слуги собаки.
Тут колись міг би бути мій дім. Тут мої гроші. Тут навіть хтось залишив табличку, що він в шоці просто.
Аномалія?
Ой, вибач.
Добі вільний.
Скільки ж вона тут пробула?
Думаю, вона ще вернеться і знову застряне.
Щось сюди поставити треба.
Угу.
Пішли.
Тепер вони та точно не тепнуться за тобою.
Ну, зараз ми покажемо сучасні дороги. Тепер полетіли на спавн. Тепер ми відправляємося на сучасні дороги. Не такі, як ті. Вони краще, напевно. Ні, нам, напевно, не в цю сторону. Ви нічого не бачили. Так, а ні, нам не в цю. Так, а... ну тут трішечки е, дороблено. Отут, да. Тут собачки сидять.
А тут сижу я. І так, тепер це кінець відео. Буду радий, якщо напишете в коментар кристал, так я буду знати, хто додивився до кінця. Підписуйся, став лайк і дивись до кінця.